760 років, 760 історій. Розкажи свою.
Це тут усі годинники на вежах показують різний час. Тільки тут, в шахи, грають на даху. Тільки у цьому місті стіни розписують віршами. А історія виграє боротьбу із старою штукатуркою. Тільки тут добрі капелюхи досі створюють власноруч. А дерев'яна козацька церква стоїть посеред кам'яних джунглів. Лише у цьому місті безпритульні видають свій журнал. А міський кат зі своїм мечем по дорозі на роботу не відмовить вам у селфі.
Львів відкритий для світу, відкритий для тебе.